Кулінарні хитрощі придумані для того, щоб полегшити людям життя. Такі лайфхаки перевірені досвідом багатьох поколінь господинь і гарантовано працюють, економлячи сили і час, які ми витрачаємо на приготування сніданку, обіду або вечері. Ми склали список з двадцяти п'яти кулінарних лайфхаків, яким ви знайдете застосування на своїй кухні. Нехай процес приготування смачної і корисної їжі стане ще зручніше і простіше. Не використовуйте занадто багато масла, оливкова олія – це корисний продукт. У ньому містяться корисні і поживні речовини, включаючи жири омега три і омега шість. Незважаючи на такий багатий склад, масло слід вживати в помірних кількостях, щоб не додати масла більше розумної норми. Використовуйте пульверизатор, Смажте на бульйоні. Якщо ви поки не готові відмовитися від смаження на користь запікання, то для різноманітності пробуйте готувати не на маслі, а на легкому бульйоні. Так, в ньому теж є певні калорії, але їх все одно менше, ніж в маслі. Замініть батон в рецепті котлет. Для приготування котлет необхідний білий хліб, ми додаємо його в невеликих кількостях, але під принципи здорового харчування цей продукт навряд чи підходить. Спробуйте замінити білий хліб на тертий кабачок або збитий білок, вони теж добре склеюють інгредієнти. Експериментуйте з паніровкою, птах або риба в паніровці – це класний варіант вишуканого обіду або вечері. Спробуйте замінити панірувальні сухарі на менш калорійні і більш корисні аналоги. Такі альтернативи включають, наприклад, насіння кунжуту, подрібнені горіхи або, наприклад, нутове борошно. Соліть в самому фіналі. Сьогодні всі намагаються вживати якомога менше солі. Не відставайте від прихильників здорового харчування. Це дійсно корисна звичка. Спробуйте не солити їжу в процесі приготування, додавайте сіль вже за трапезою, коли ваша їжа знаходиться в тарілці, так ви точно не переборщите. Пийте зелений чай з лимоном. У зеленому чаї містяться корисні антиоксиданти, які зміцнюють імунітет і омолоджують організм зсередини, щоб ефект став ще більш помітним і сильним. Пийте зелений чай з лимоном, вітамін С додатково стимулює дію антиоксидантів. Перевіряйте свіжість риби. Як просто і швидко перевірити свіжість риби, помістити її в глибоку миску, заповнену прохолодною водою. Якщо риба потоне, то без коливань відправляйте її на сковороду, якщо залишиться на поверхні, то краще відмовитися від приготування цієї тушки. Продовжіть термін зберігання овочів і зелені. Свіжі овочі та зелень, на жаль, зберігаються не так довго, як нам того хотілося. Щоб продовжити цей термін, вимийте плоди і пучки, висушіть на паперових рушниках і відправте на полицю холодильника, застелену паперовими рушниками. Полюбіть сезонні продукти. Сезонні плоди відрізняються підвищеною концентрацією вітамінів і мінералів. Ми зазвичай купуємо ті продукти, до яких звикли, але іноді варто урізноманітнити раціон і формувати продуктовий кошик за принципом сезонності. Відкривайте для себе нові продукти і зміцнюйте імунітет, поєднуйте рибу і вино. Риба і вино – це ідеальне поєднання, за яке серце і судини вас подякують. У цих двох продуктах містяться корисні речовини, які знижують рівень шкідливого холестерину в організмі і зміцнюють серцевий м'яз і стінки судин. Поєднуйте брокколі з гірчицею. Брокколі і гірчиця – Це ідеальна гастрономічна пара. Справа в тому, що в гірчиці містяться корисні сполуки, завдяки яким організм краще засвоює вітаміни групи, які в достатку присутні в складі брокколі. Просівайте борошно. Неважливо, для чого саме ви готуєте тісто. Намагайтеся завжди просівати борошно самостійно, вона насичується киснем, а тісто в результаті стає більш ніжним, повітряним і смачним. Готуйте ідеальну пасту. Пасту дуже легко зіпсувати, наприклад, можна приготувати занадто густий соус, який зробить блюдо сухим і несмачним. Щоб уникнути такої помилки, завжди зберігайте трохи варильної рідини, в якій варилася паста. Це найпростіший спосіб нормалізувати консистенцію соусу. Прибирайте зайву пікантність, блюдо вийшло занадто гострим. Спробуйте його реанімувати, варіантів багато, можна подати до гострого м'яса пісний гарнір або додати щось молочне, якщо від цього рецепт сильно не постраждає. Варіть крупи на зеленому чаї, щоб урізноманітнити свій раціон. Відваріть улюблену крупу не в звичайній воді, а в зеленому чаї. Таке блюдо вийде по-особливому ніжним, смачним і корисним, особливо добре поєднується з зеленим чаєм рис. Не їжте разом томати і огірки. Томати і огірки – це найпопулярніше літнє поєднання в нашій країні. Ви здивуєтеся, але ці овочі краще не вживати разом. У них містяться речовини, які перешкоджують засвоєнню один одного в організмі людини. Заправляйте салати лимонним соком. Відмовтеся від калорійних соусів на користь лимонного соку. Всього пари крапель буде достатньо, щоб помітно освіжити улюблений овочевий салат. Блюдо заграє абсолютно новими гастрономічними фарбами і стане ще корисніше. Поверніть аромат кавовим зернам. Кавові зерна з часом втрачають підбадьорливий аромат. Щоб його повернути, необхідно замочити зерна в холодній воді і залишити на один-п'ять-два години. Потім висушіть їх і поверніть в баночку. Аромат кави знову буде з вами. Готуйте в чавунному посуді. Чавунний посуд – це безумовний фаворит, вона рівномірно нагрівається, і їжа, приготована в ній, виходить по-особливому смачною і ароматною. Такий посуд нічого не виділяє, в їжу від неї також не відлітають мікрочастинки, зручно і безпечно. Не пересушуйте пироги, щоб верхівка пирога не пригоріла. За десять-п'ятнадцять хвилин до фіналу приготування накрийте пиріг вологими паперовими рушниками. Пиріг залишиться апетитним, м'яким і смачним.